Прізвища, тому що він є, він не ходить, і причини неявки суду не надав ніхто, чому Берідзе не ходить в судове засідання. От. Тому ми вже це обмежували по Берідзе, по Титаренку ми не обмежували, так?
Ні, ми навпаки обмежили, ваша честь, по Титаренку.
По Титаренку.
На минулому засіданні його не було, і ми ще раз окремо обмежили по Берідзе.
А, Берідзе, да.
На сьогодні, до сьогоднішнього засідання.
Да. Да. Ну, значить, немає свідків, тоді ми дійсно переходимо до дослідження інших доказів, тому що ми, нагадую, не можемо, ні прізвища не знаємо цих свідків. Взагалі є сумніви в їх існуванні, тому що особи залегендовані, ніяким чином ми не можемо їх не викликати. Раз не забезпечили явку, і Служба безпеки не змогла. Очевидно, що ми вже допитувати їх, напевне, не будемо. Вони не прийдуть, напевне, в засідання. Тому продовжуємо.
Шановний суд, минулого разу прокурор долучав копії документів. Я прошу долучити оригінали документів, які свідчать про те, що свідки залегендовані Титаренко та Берідзе є в наявності, і інформацію щодо них, яка була встановлена, повідомлена.
Це те, що давав прокурор нам це.
Так, це просто оригінали документів, які свідчать про те, що свідки є, однак, ну,
Так воно нічого нам. Так, ну свідки є. Свідки є, це які є в судовому засіданні допитані, розумієте? Це надавав з приводу, так, Титаренка, так, співробітниками ГВД, так, забезпечено. От, оце забезпечено явку свідка Титаренка на 10.02. Так почекав би, тривога була оголошена, і розписався. Чому не розписався свідок Титаренко, не прибув? Це ми вже читали, ну якщо то долучаємо оригінали, але нічого це не значить, тому що Титаренка ніхто в суді не бачив. Він міг би прийти і розписатись у секретаря судового засідання, що він повідомлений, хоча б таким чином. А вони пишуть, що ми забезпечили явку, він десь там сидів, там невідомо де, під судом. Чи він не сидів, чи сидів, чи перебував під судом, його ніхто не бачив. І потім він кудись зник і не розписався, на що він повідомлений. І пишуть, що яке службове відрядження Титаренка. Що, хто перевіряв, значить вони знають, що це відрядження, чи це неправильна інформація. Значить він десь працює, відрядження. Це, ну так як же так, не виходить на зв'язок. Ну, так, ну зрозуміло.
шановний суд, особисто я надавала йому.
Добре, ми це вирішили, це оригінали документів, ми їх оголошували. Долучимо оригінали до матеріалу провадження, копії в них є. З приводу, да, цих свідків ми не можемо перевірити ні історію хвороби, нічого, тому ми переходимо до дослідження. Так, що у нас згідно встановленого порядку, ми допитувати повинні потерпілого, так і обвинуваченого.
Так.
Оскільки ми вже свідків не будемо чекати. Потерпілого сьогодні не зможемо допитати, так? Він перебуває десь за межами.
Також честь перебуває за межами, але дистанційно, якщо суд визначить дату судових засідань, це буде можливо.
Визначив обов'язково дату.
Ми Забезпечимо можливість допиту потерпілого, і також би просив суд в межах обговорення питання про зміну порядку дослідження допиту все ж таки розглянути можливість, якщо наступне судове засідання буде присутній хто зі свідків, і суд, прокурор не буде сприяти.
Ні, поки що ми допитуємо потерпілих, ми так не можемо. Розумієте? Да, ми ж повинні планувати. Да. Зараз ми
Я до чого це говорю, тому що на наступне судове засідання, можливо, того свідка пана Титаренка чи з інвалідністю, обмеженими можливостями Доріти.
Титаренко. А, Заріцький.
Ми зі своєї сторони могли би сприяти його
просто ми дуже багато судових засідань, ми вже обмежили прокурора в наданні доказів. Мало того, що нам не повідомляють, ми навіть, дивіться, ситуація така. Суд розуміє, що людина може захворіти. Так дайте на виконання приводу, і був неодноразово, хоча б дайте дані, що він дійсно хворіє. Так же ж не можна. Не виконав привід, я розумію, не виконав з якихось причин. Навіть даних нема, що він хворіє. Розумієте, у нас нема підстав. От це просто слова. Хворіє, хворіє. Ну як це так? Ну, тому ми і обмежили. Так, значить, допитуємо потерпілого.
Ну, якщо там стосовно свідка, який сьогодні не з'явився, то, звичайно, немає жодних пояснень і причини ніяких не повідомлені.
Взагалі немає даних.
Да.
Це слова, розумієте, рапорт написали, він там хворіє, там одрізали руку чи ногу. Ну, звичайно, буває. Ну, хоча б якось надали докази.
Ну, це, напевно, речі, з якими не жартують.
Якщо хтось вважає, що таким чином, ні, не жартують. Якщо хтось вважає, що таким чином можна надавати докази, і всі будуть вірити рапортам, що, ви знаєте, даю чесне слово, що це крадіжку скоїв він. Ну, рапортом. Ну, можливо, це десь так воно і проходить, ну, напевне, у нас не так.
Нам зі своєї сторони, зі сторони потерпілого представників, варто вживати заходів щодо сприяння доставки в судове засідання свідка, який має обмежені.
Ну, поки що ні. Це окремо буде вирішувати питання.
Якщо ви знаєте його анкетні дані, то поділіться зі всіма.
Да, які залегендовано.
Да.
Залегендованої особи.
Я на сьогоднішній день веду мову те, щоб розпочати вивчення, можливо, цих анкетних даних, і встановлення його місця знаходження і надання допомоги доставити до суду, якщо об'єктивно є те, про що говорить відсутність кінцівки і неможливість пересуватися.
Та ні, ми поки що, да. Це ж поки що ми не можемо навіть, ми не можемо нічого з цього приводу суд вирішити.
Тому тут в даному випадку
Вже рішення прийняті, ми допитуємо потерпілого. Все.
стороні захисту тут не варто зараз жарти влаштовувати, чи знаю я, чи не знаю. Якби я знав, то, очевидно, я вже б вжив заходів по доставки.
Так, значить, давайте погоджуємо дату наступних засідань. Будемо відкладати провадження, очевидно, що у нас залишилось допит потерпілого обвинувачених. Так.
Ваша честь, дозвольте питання.
Так що, захист, що?
Дозвольте, відносно зйомки, от зараз, дивіться, знімають. На самому попередньому питанні, вибачаю, що сидячи, суд, от дивіться, зараз знімає, суд постановив не знімати нас, як військовослужбовців.
Ну, вас же не знімає він. Ну, якщо він порушить, у вас є, він виклав десь ця особа.
Порушуються правила, які встановлено судом. Так, викладаю, ваша честь, викладаю у Facebook сторінку.
Якщо він порушив, якщо він не відкладає, зверніться до правоохоронних органів на виконання рішення суду. Він буде притягнений до кримінальної відповідальності. Це ж дуже просто.
Дякую. Дякую за підказку.
382 стаття.
І не забудьте документи докласти про військовий статус.
Все, дякую, ваша честь.
Рішення, так, ти не перебивайте, вас же ж ніхто не дозволяв говорити в судовому засіданні.
Все, дякую, ваша честь.
Значить, якщо ви вважаєте, що він не виконав ухвалу суду, значить, звертайтеся до правоохоронних органів. І ніяких проблем нема.
Все, дякую.
До чого тут? От, у нас нема даних, що він вас знімає. Ми ж не бачимо, що він знімає.
Я наставлю, я докази додам.
Ну, да. Знімає, що знімає собі. Ну, людина хобі таке в нього. Ходить і знімає.
Дякую.
От. Тому звертайтесь, будь ласка, якщо він вас виклав, і буде притягнений до кримінальної відповідальності. Це ж дуже просто все.
Дякую.
Так, значить, погоджуємо дати наступне засідання. Сьогоднішнє засідання закінчено. Ну, скажи, багато засідань буде. Да.
Ваша честь, якщо є можливість визначення дати альтернативну, то я просив врахувати і віддати перевагу понеділку, п'ятницю, після обідній час, найкраще.
Так тут ще
Якщо є альтернатива вибору у вас.
понеділка, п'ятниця вийде.
Щодо допиту потерпілого, це мова йде про судове засідання, в якому буде допит
1 травня.
Так а що 20?
потерпілого.
Що 27 квітня?
Ну, не знаю я. Він мені не
Так, 23,
навіть 20. Там Біловчук нічого.
Ходіть, вже.
і що квітня? Так тут
Він його захищає.
Ну, а, твоє?
на 17 годину поставити.
Я думаю, що ти свою.
На 17 годину поставити.
Другого.
На 17 годину що можна?
Хорошо. Так.
О, 27 числа того Біловчуку зручно. На яку там, на 17?
Ну, на 16:30 Ібрагімов, а на 17.
Квітень, да?
Квітень, березень зараз.
Все.
Так тут ще. О, не вкладає називається.
На яку годину? Тобі взагалі тобі зручно.
Ваша честь, це четвер, є можливість по
На 17:00. 17:00?
Зараз, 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 зараз.
п'ятниці і понеділок.
Ну так же ж
Ну так дивись, який смисл призначати на четвер, якщо блін, потерпілого не вийде на місце?
А, тоді вийде
понеділок вийде, да?
Ну, в понеділок або п'ятницю.
Понеділок і п'ятниця.
Який смисл призначати 24 ночі?
24 квітня 16:30 не можемо? 24 квітня. Ага, понял. Стоп, ні. Не можемо. Значить, це ми...
Тоді 27-го ми не призначаємо.
Да. Зараз давай покажу.
Тоді першого якогось.
1 травня. Ну от 1 травня. Ого. А ще, це тільки понеділок вийде.
Чекай, чекай, чекай. Хай.
Давай.
Давайте на
У нас присутні по нашому
Ну, неможливо.
14 на 3.
Світлана Миколаївна, я йду відпустку з 10 по 25.
Да.
То скажіть, коли відпустка, може відмінити.
То я ж уже сказала.
Я не пам'ятаю.
Після 25-го тоді.
Не знаю, я відпустку. Це тільки травень, друга половина.
Ну, п'ятого.
Це 22 травня.
Так, а 1 травня?
А нема, неможливо.
Нема?
22 на 5, на 4.
Ну,
22 яке?
Травня.
п'ятницю. Ну, на
Понеділок.
Ні-ні-ні, 22 травня
неділю п'ятницю.
22 травня.
це понеділок.
А, правильно.
У нас Ключников колегія на 3.
Ключик.
Це понеділок.